Залишав м'яч, здається, на Прийомова, але той був також не готовий до такого ходу з боку партнера. Тарас Михалик. Ребров. І удар по воротах Сергія Реброва! Блискучий м'яч! Фантастика! Сергій Ребров, 101-й гол за «Динамо» в чемпіонатах України. Але який красивий м'яч забиває Сергій. Не в кожному турі, погодьтеся, такі м'ячі можна побачити. Як же не старався Воробйов, але хто там, ніхто б не дотягнувся до такого м'яча. Прямісінько в дальню дев'яточку залітає цей м'яч. 1-0 динамівці попереду. Ну ось коли начебто особливої активності команда не проявляла, але все одно, коли є такі футболісти, як Сергій Ребров, такі класні майстри, то можна, звичайно, чекати небезпеки в будь-якому епізоді. Не Белькевич, а саме Сергій Ребров. Клебер, удар по воротах, 2-0! Ну що це відбувається? Фантастика просто! Другий м'яч, майже копія першого гола, влітає у сітку воріт Воробйова. Клебер! Забули про його сильний, потужний і точний удар з правої ноги, і Клебер не забарився про все цим нагадати. Ну, зараз просто по-людськи жалко голкіпера, який не так давно, давайте згадаємо, отримав можливість заграти в основному складі після того, як Дішленкович чимало напомилявся в матчі з тим ж «Динамо» і після того, як Вірта було відправлено у дубль, саме Воробйов посів місце основного голкіпера. І так довго чекати, так довго йти до цього місця в основі, щоб ось так от пропускати такі дуже прикрі м'ячі. 2-0. Динамівці виграють. Михалик. Єщенко. Гусєв тут обхитрив Грубелича, проходить і подача в штрафний майданчик. Воробйов рятує, але не від удару Сергія Реброва. Третій м'яч залітає в сітку воріт донецького клубу. Сергій Ребров, дубль у цьому матчі. Давайте згадаємо його блискучий м'яч в ворота «Металурга» в матчі першого кола. І тоді так само Ребров з тим же настроєм вийшов на поле. Як зараз, просто відчув цей момент. П'ятий номер.
Відчув, що м'яч відскочить саме в ту зону. І хоча не грає він чистого нападника, але саме він опинився в цій зоні, де і повинен був бути будь-хто із форвардів. 3-0. Сергій Ребров просто знущається над своїми суперниками. Останньою подачею в цьому матчі, останнім стандартом. Ткаченко. Подача в штрафний. І удар таки відбувається по воротах. Чи не найнебезпечніший момент створюють господарі на останніх секундах, тому що одразу арбітр Жосан дає фінальний свисток. 3-0. Перемога київського «Динамо». Ще раз нагадаю, двічі Ребров і один раз Клебер забивали ворота донецького «Металурга».